На теперішній час ми можемо констатувати, що підозрюваному повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі малолітньої особи, що повлекло тяжкі наслідки, а саме психологічного характеру тяжкі наслідки. Також органами поліції за погодженням прокуратури підозрюваному повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 187, це розбійний напад, а саме щодо незаконного заволодіння ним речами малолітнього потерпілого, ввевши його при цьому у безпорадний стан. Хочу що сказати, що ця оперативна ситуація, що ми вже через 3 доби фактично після вчинення кримінального правопорушення встановили правопорушника та обрали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, свідчить про дуже високий рівень професіоналізму правоохоронних органів Миколаївщини та дуже високого рівню координаційної роботи всіх цих правоохоронних органів. Я хочу особисто, як прокурор у зазначеному кримінальному провадженні, засвідчити, що у зазначеному кримінальному провадженні працювали найкращі працівники Миколаївщини, як органів поліції, прокуратури, Національної гвардії, нам військові допомагали, все, що касається пошукових операцій. І, знаєте, є така дуже інтересна фраза «New York Finest». На гербі поліції Нью-Йорку написано «New York Finest». Це перекладається як «найкраще у Нью-Йорку». Так ось я вважаю, що над цією справою працювали і працюють Миколаїв Finest, найкраще у Миколаєві. На теперішній час за санкцією цих статей, за якими повідомлено про підозру підозрюваного, максимальний строк ув'язнення передбачений до 10 років.